Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Місце, звідки не кожен, хто входить, виходить таким, як раніше. Місце, де мрії знаходять форму, а ідеї – крила, де таємниче стає відомим через шелест сторінок, а коридорами крокують особистості у пошуках істини. Тут навчаються майбутні вчителі історії. З ними ми поговоримо про спеціальність, про досвід і любов до своєї справи студентів та викладачів.
Які найголовніші навички для майбутніх вчителів історії і як ви допомагаєте студентам їх розвивати?
Одна з важливих навичок, які потрібно розвивати, це критичне мислення. Ми маємо вміти думати, вибирати, систематизувати інформацію, також аналізувати її в плані того, чи вона корисна для нас, чи не корисна, яку інформацію несе, тому подібне. Як розвивати її? Це, звісно, спілкуватися, задавати проблемні питання, шукати рішення проблемних питань, можливі альтернативи, критично підходити до тексту, працювати з текстом, а також вміти гарно, пояснено, аргументовано висловити свою думку.
Ігор Тарасович, добрий день. Скажіть, будь ласка, як називалася ваша спеціальність, коли ви навчалися? Чи ви хотіли відразу викладати в університеті? Якщо ні, то що змінило ваше рішення?
Добрий день. В усякому випадку моя спеціальність називалася трошки інакше – історія. Але в дипломі було записано учитель історії і суспільствознавства, методист виховної роботи. Тобто дуже близька до вашого напрямку. А що там було наступне?
Чи ви хотіли відразу викладати в університеті?
А, одразу викладати в університеті, то ще й думки про це не було. Це навчався я в Івано-Франківському державному педагогічному інституті імені Василя Стефаника. Моя зацікавленість була в археології. Тобто брати участь в археологічних дослідженнях, писати, опрацьовувати цей матеріал. А зацікавленість в роботі у виші з'явилася пізніше вже, коли я закінчив цей виш і починав працювати ще в Івано-Франківському державному педагогічному інституті.
Чому ви обрали професію вчителя, і ми знаємо, що ви вже викладаєте в коледжі, чи вам подобається і чи не розчарувались у своєму виборі?
Професія вчителя чому? Я люблю говорити, дуже багато люблю говорити, а ще більше люблю, як мене слухають. А в коледжі, в коледжі прикольно. Можна гнобити дітей. Діти гноблять мене. У нас взаємна любов. Та, але головне е, знати міру. Діти можуть плакати, це дуже погано. Але в результаті, що хочу сказати, тікайте, поки не пізно.
Які можливості дає наш факультет для розвитку, крім аудиторних занять?
Ну, факультет також організовує тематичні поїздки.
Веронік, на СОІ доволі насичене навчання. Чи часто були моменти, коли ти відчувала вигорання і як ти з цим справлялась?
Моменти вигорання, мені здається, в більшості студентів, особливо в мене, навіть не особливо, а просто в мене, доволі часто, я можу сказати, особливо в період завершення семестру, оскільки є дуже багато навантаження і важко його розподілити у своєму часі, щоб можна було його рівномірно використовувати. Тому воно дійсно часте це явище, але як я з ним справляюся, мені здається, ніяк, просто е, я починаю робити щось і з великим прикладанням сили е, починаю робити. Це важко, можливо, я могла би зробити щось за годину, за дві, мені це не виходить через вигорання, за тиждень, але я його зроблю. Просто вже від безвиході, але роблю.
Чому ти обрала саме Прикарпатський університет?
Ну, тому що я прийшла тут на бюджет. Гріх було не прийти сюди.
Яка історична подія найкраще описує підготовку студентів до іспиту? Це може бути конституційна ніч при прийнятті Конституції Незалежної України з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Також всю ніч по триста голосів вибирали і приймали рішення про ту чи іншу статтю Конституції.
Рожевенько. Якщо б вам дали можливість запросити трьох історичних діячів на вечерю, кого б ви запросили і що б приготували? Нічого собі.
Треба подумати, треба подумати, треба подумати.
Давайте візьмемо, може, Геродота,
Хтось без князів. Мономаха, наприклад, Володимира Мономаха. Е- ще би,
Ярослава Осмомисла, нашого князя.
щоб ми їли,
Та вареники, напевно, з сиром і картоплею, з сметаною.
Дуже смачно.
А, бачите, як вам сподобалося.
це би було щось із, із легкої вечері.
Це воно всім би було б цікаво.
Витягни один листочок і дай відповідь на питання.
Е, Якби у тебе була одна суперсила, яка допомогла б е, викладати історію, що це було? Ну, я була б чатом G P T.
У нас є е, декілька таких е, листочків з завданням. Обирай якесь собі.
Якби у тебе була одна суперсила, яка допомогла б викладати історію, що б це було? А, мені здається, я би хотіла знати мови, оскільки я могла б особисто для себе підготовлюватися до уроку а, з різних джерел. Тобто це могло бути як історичні документи, якісь джерела, а, так і це могли би бути якісь форуми для саме викладання, не скільки історичні, скільки взагалі як викладати. І мені здається, це би покращувало би мене як вчителя і покращувало би сам процес навчання дітей.
Витягни собі один листочок із завданням.
Е, як думаєте, чи можна було б викладати історію, використовуючи тільки смайлики? Як виглядав би козацький період? Показати смайлики на телефоні. Тримайте. Зараз. п'ять секунд.
Ем, Витягніть е, питання і дайте на нього смішну відповідь.
Розшифруйте в жартівливій формі абревіатуру П Н У. Прикарпатський національний університет. Плутанина неспробованих умів.
Тримай. Розшифруйте в жартівливій формі абревіатуру СОІ. Спілка обговорення інших. Нехай буде так.